Аби прийти до влади, політики кажуть тільки те, що виборці хочуть почути.
Нам нужно строить мосты. Построим мы магистральные дороги, значит, нам нужно будет перейти на дороги местного значения.
Але згодом з'ясовується, що виконувалась дещо інша програма.
Я не буду робити дороги. Особисто в мене буде вертольот. І я де захочу, там і сяду.
Дамы и господа, король Украины Егор Лупан первый.
2 роки тому Єгор Лупан, комедійний кандидат в президенти, який виник як жарт, підірвав інтернет і телебачення. Він називав себе найчеснішим кандидатом і обіцяв звітувати про всі свої крадіжки.
Мене звати Єгор Лупан. Я буду красти. Кажу це чесно і прозоро.
Попри абсурдність обіцянок, Лупан викликав симпатії й довіру у виборців, згадує автор проекту Максим Бахматов. Втім, якщо простий люд гірко сміявся, справжні кандидати, схоже, багато у чому взяли передвиборчу програму Лупана до виконання.
Я не буду брехати, що Україна виходить з кризи. Значить,
Кризис вообще никуда не девался. Он был и продолжается.
а якщо вас щось не влаштовує, виходьте на вулиці, беріть лопати і ремонтуйте.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Пенсії не будуть зростати. Коли ви побачите, які в мене дачі, ви зрозумієте чому.
Заради справедливості треба зазначити, що пенсії таки зросли. Коли запускався гумористичний проект, згадує Бахматов, ніхто не вірив, що ці прогнози мало не дослівно втіляться в життя.
То, что настолько мы окажемся правы, 100%, вплоть до средств передвижения, мы не думали. Мы думали, что это абсурд и до этого не дойдет. Оказывается, дошло, оказывается, что в нашей стране возможно все.
Натомість політтехнологи запевняють, откровення та поведінка вигаданого Лупана мало не взірець поведінки для кожного кандидата, який бажає бути обраним в Україні.
Ми радимо своїм клієнтам часто там трохи себе покритикувати, сказати, що ви знаєте, що я там людина з простої сім'ї, да, але ви ж розумієте, що в нашій державі там всього добитися там тільки чесної правди не вдається, тому ясно, що десь, можливо, там комусь давав хабар. І люди, знаєте, це як братство по нещастю, вони до цього ставляться позитивно.
Щомісяця я буду звітувати, скільки я вкрав і куди ці гроші пішли.
Слід зазначити, що на законодавчому рівні обіцянки кандидатів та їхніх партій жодним чином не обмежуються. Закон дозволяє їм не обіцяти золоті гори. Крім того, згідно з новим виборчим законом, вибори не можуть бути визнані недійсними за будь-яких умов.
То закон не вимагає подання програми цієї партії до ЦВК.
Задача стоит Провести честные демократические выборы.
Я спілкувався з фахівцями, і Віктор порадив мені найняти американських спеціалістів, які будуть підробляти хрестики в бюлетенях.
Смішний кандидат – найкраща реклама, каже автор пророчого проекту Максим Бахматов. Адже кумедні ляпи завжди можна використати на користь. Про те, що політики з коміками давно помінялися місцями, говорять і самі депутати.
Знаєте, виникає питання, хто в нас головний комік, хто в нас головний юморист. Виходить, що, мабуть, Лупан виявився великим політиком, а комедіанти сидять в політичних партіях. Якщо в нас комедіанти такі мудрі, то може є певний сенс когось з цих комедіантів привести на президента, і може буде тоді набагато, з одного боку, весело, а з другого боку, все ж таки ефективніше.
Голосуй за Лупана! Наш номер в готелі «Космос».